Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після масованих російських ударів по Одесі і українських містах низка партизанських і диверсійних груп пообіцяли дзеркальну відповідь. Телеграм-канали попереджали про масовану акцію відплати, зокрема удари дронів та серії пожеж на ключових об'єктах. Вночі, поки росіяни спали, Москва почала здригатися від потужних вибухів. Найгучніший інцидент стався в районі Кучкова. Вибухнув бензовоз поряд із стоянкою автотранспорту. Загорівся склад, де офіційно зберігались цивільні дрони. Місцеві джерела підтверджують, що частину техніки переобладнували для розвідки і коригування артилерії. Полум'я піднялося на десятки метрів, було видно із сусідніх кварталів. Через загрозу поширення вогню на складські приміщення підняли військові гелікоптери з навісними системами гасіння, оточили периметр підрозділами Росгвардії, евакуювали персонал військових інструкторів. Вибухи тривали більше години. Паралельно ще одна масштабна пожежа виникла в підмосковному складі. За інформацією телеграм-каналів, тут зберігалися комплектуючі до безпілотників. Частина обладнання була китайського виробництва. Займання супроводжувалось хлопками, характерними для детонації акумуляторів і боєприпасів. Найболючішим став удар по казармі Росгвардії, приміщенню Еф Ес Бе. У будівлі перебувало кілька десятків співробітників. Частина була задіяна в контрдиверсійних заходах. Вибухова хвиля зруйнувала перекриття. За попередніми оцінками, десятки загиблих і поранених. Евакуація тривала до ранку. Офіційно Москва говорить про нещасні випадки, витік пального, займання дизелю, порушення правил пожежної безпеки. Але в соцмережах і серед місцевих силовиків ширяться інші версії: цільові удари дронів, диверсії ер де ка і партизанських груп, координація атак з українською розвідкою. Російський добровольчий корпус ер де ка заявив, що це попередження для всіх, хто підтримує війну. Їхня заява в телеграмі: ми обіцяли масовану атаку, ми її зробили. Це тільки початок. Психологічний ефект. Масова серія вибухів посилила атмосферу страху. Ніхто більше не вірить в безпеку в тилу. У Москві, Підмосков'я зростає попит на евакуацію родин силовиків. Резерви перекидають із фронту для охорони об'єктів. Громадяни все частіше запитують, чому П П О не працює, а війна вже тут. Тактичне значення знищення склади дронів і обладнання, втрати серед особового складу Росгвардії Еф Ес Бе, втрати десятки загиблих, поранених, втрачено запаси техніки і боєприпасів, стратегічні наслідки, деморалізація силових структур, підрив довіри до системи захисту Москви, поштовх до подальших диверсій, психологічний ефект, страх і паніка серед населення, недовіра до влади, підготовка еліт до можливих чорних лебедів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.